Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас переглянути новий влог. Я розпочала прибирання, один з листочків монстери в мене засох, залишилося два, один з них навіть пустив маленький корінчик, і я вирішила протерти підвіконня і на кухні, і на балконі.
I would fix all the problems that we made in the dark. Baby, tell me a story, I can help you tonight. You and me, we are stronger, there's no reason to worry. Let me know how you feel, baby, this love is real. I would fix all the problems that we made in the dark. Baby, tell me a story, I can help you tonight. You and me, we are stronger, there's no reason to worry. Let me know how you feel.
Ще, дівчатка, сьогодні мені потрібно попрасувати речі. Зараз з кожним днем прасування стає все більше і більше. Кожного дня і я, і чоловік, і син одягаємо нову футболку. Ну, в сенсі не нову, щойно куплену, а чисту. А увечері відправляємо їх до прання. Так ми вже звикли. Перу іноді по кілька разів на день. В дворі зараз тепло, вже сушильну стієчку я винесла на балкон. Цілу зиму вона стояла у нас в коридорі і, чесно кажучи, мене бісила. Я сьогодні вже встигла зробити манікюрчик, захотілося червоного. Сьогодні у нас по плану ще сімейна прогулянка. Хочемо зустрітися з друзями. Далі покажу, яку класну кафешку ми надибали. Називається Crispy Cafe. Вона така зроблена у стилі вулиці Сезам.
Є таке шоу американське, дуже смачна кава, какао, солодощі. Вирішили сьогодні на пробу взяти додому чізкейк. Я його трошки, звичайно, пригостилася, але не налягала, адже зараз знову на інтервальному харчуванні. Торт мій з'їли хлопці. Кому цікаве інтервальне харчування, ця тематика, як схуднути, то залишайте коментарі, обов'язково зніму відео на цю тему.
Hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
Давно в себе на каналі я не показувала продуктову корзину. Ось накупили скільки продуктів, щойно повернулися з магазину. Давайте вам покажу, якраз буду складати все у холодильничок. Так, показую все підряд. Хтось у нас дотримується правильного харчування, хтось не дотримується, хтось вживає молочку, хтось ні. Отже, м'ясний ряд. Взяли ось такі готові відбивні курячі смажені, вони в клярі, дуже класні, я їх час від часу беру і сама роблю собі такі бургери, і синочок полюбляє саме з кашкою їсти такі курячі биточки. Чоловік для себе обрав курячі крила смажені. Вони коштують тут сто вісімдесят дев'ять гривень. Я рахувала, що купляти, самому смажити виходить одне на одне. Млинці я також не печу, вже неодноразово казала, що в мене навіть і борошна немає. Якщо я смажу рибку і роблю кляр, то я його роблю з манки. Отже, млинці домашні з курятиною, тут е- кілограм двісті сорок гривень коштує, також дуже смачні, нам подобається. Любимо в відділі готової їжі купувати якісь м'ясні продукти. Також взяли міні-сосисочки з філе індички, вони такі маленькі. Іноді також з макарошками варю синочку. Також мій чоловік, я навіть і не бачила, брав таку напівкопчену ковбаску губернаторську вищого сорту. Так, така ковбаска за пів кілограма коштувала двісті тридцять вісім гривень. З крупи у нас сьогодні ось такі пластівці, інші крупи гречка, макарони у нас є. Також взяли чай з бергамотом, Мономах, тут сорок п'ять пакетиків. Також покажу, що ще взяли до чаю. Ось такі вафлі, нам подобаються лимонні рошен. І ось таке зоологічне печиво. Із фруктів у нас, як завжди, яблучка. Це Golden Premium за кілограм шістсот грам сорок вісім п'ятдесят вісім. Бананчиків, правда, я вже два штучки тут відділила. вісім бананчиків, вісімдесят одна гривня. Овочевий ряд у нас це помідорки чері. Я останнім часом полюбила їх, беру. Мені дуже подобається. Чоловік собі взяв ось такий салат Адмірал. Це такий звичайний салат з крабовими паличками. Він коштував за чотириста грам сто сорок гривень. Взагалі, якщо рахувати і все купувати, самому мішати відро салату, я викидаю потім половину, тому що вона псується, ми багато не з'їдаємо. Та і взагалі оце різання, змішування, потім мити посуд економніше, іноді навіть дешевше на невеличку сім'ю купувати готові салати. Якщо ви вважаєте інакше, то це ваше діло. Я нічого вам не нав'язую. Чоловікові заходить ось така кава. Я зараз стараюся каву не пити, тому що на інтервальному харчуванні обов'язково корисні жири. Взяли мигдальні горішки. Тепер молочка. Взяли ось такий твердий сир, йогурти. Це для сина, він дуже любить ці йогурти. Також взяли безлактозне яготинське молочко ультрапастеризоване. Захотів синок маночку. Зараз чоловік робить собі каву з молоком, то додає це молоко в каву. Це для дітей з два з половиною відсотки жиру. І я для себе взяла свій улюблений сир кисломолочний безлактозний. Тут п'ять відсотків жиру. Мені дуже подобається саме цей фіолетовий Галичина. До речі, я зараз згадала, що забула купити мед. Хотіла купити мед до цього сиру. Мені його вистачає на два рази, я його розділяю. Ну і ось тут таке у нас некорисне. Чоловіку останнім часом заходять ось такі пюрехи. Хоча у нас є і картопля, але я помітила, що коли я варю пюре, вона у нас якось пропадає. Хлопці не дуже люблять пюре, іноді хочеться, то він собі просто заварює такий пакетик. Ясне діло, що це не корисно, але нехай буде. Некорисний такий супчик з грінками, але іноді хочеться ж якоїсь такої смакоти, тому нехай буде. І ще він взяв три сосиски в тісті. В принципі, це всі покупочки у нас. Вийшли вони на дві тисячі двісті гривень.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange
Ще хочу вам показати деякі покупочки. В магазині А Т Б за дев'яносто дев'ять гривень купила ось такий малесенький світильничок, собачку. Такий мімімішний, зараз вам покажу. В комплект входять три малесеньких батареєчки. Ось така милота. У неї шевеляться всі лапки, хвостик, такі красиві резинові вушка. Зараз покажу вам, як вона світиться. Такий невеличкий нічничок для дітей. Кірюшки дуже сподобалася, класна така. Ще кілька аптечних продуктів. Взяла вітамінки для синочка, для себе і сироватку для росту вій та брів. Синочку взяла ось такий мультивітамінний комплекс з мінералами Конгавітес, фірма Solgar. Вже неодноразово їх брали. Тут жувальні таблеточки, їх шістдесят штук, вистачає на два місяці. Кирилу вони дуже подобаються. Помітила, що коли синок приймає ці вітамінки, то він менше хворіє. Ось так вони виглядають, такі сонечка красиві. Як на мене, то це найкращі вітаміни, в крайній мірі з тих, які ми брали. Perfectil Original. Неодноразово їх брала. Він іде спеціально для шкіри, волосся та нігтів, але тут дуже класний склад, тому я їх беру просто як мультимінеральний комплекс. Вони мені подобаються. Найголовніше, що я від них бачу ефект. Так вони виглядають. Такі оранжеві, величенькі вітамінки. Ці вітаміни і моя дитина також ці вітаміни ми приймаємо після сніданочку. І останнє з аптечного – це сироватка для росту вій та брів Minox. Одна в мене вже закінчилася, я взяла іншу. Вистачило мені її на два з половиною місяці. Ефект після неї просто вау. Майже всі знайомі дівчатка, з якими я бачилася останнім часом, запитали мене, чи я наростила вії, чи зробила ламінування, тому що в мене вони просто розкішні, гарно підкручені, довгі. І я всім казала, що це ось ця чудо сироваточка Minox. Останній раз вона коштувала чотириста тридцять гривень. Ось так виглядає пензлик.
Такий тоненький, ніби для підводочки. Зараз у мене ціль відростити розкішні брови. Вже не щодня мажу цією сироваткою вії, через два-три дня, а от на ніч щоденно наношу на ті місця на брівках, де у мене немає волосків. Буду чекати, коли станеться це диво, і в мене відростуть мої бровки. А це вже інший вечір. Грузинський ресторан Чача, смачний шашличок там, просто ням-ням. І неймовірний захід сонця. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви в безпеці. Бережіть себе.
So sweet.